Всім привіт! Сьогодні нас чекає дуже-дуже цікаве відео, тому що мені вперше приїхали мультихроми. Я взагалі їх ніколи не пробувала, хоча, наприклад, я підписана на українку Машу Вебер, яка в інстаграмі, яка живе в Америці, і вона просто їх обожнює, вона завжди робить з ними макіяжі. Я завжди дивилась і, в принципі, я думала, що я не настільки сильно люблю ось такі яскраві шимери, щоб їх купити, але потім вони зробили знижки на Чорну п'ятницю. Ну і я подумала, що час спробувати все ж таки зрозуміти, чи дійсно я захочу ними користуватися, чи вони мені сподобаються, а і також мати поняття, що таке справжні мультихроми. І сьогодні мультихроми нас чекають від Clionadh, вони мені сьогодні приїхали. Я навіть не дивилася, якщо чесно, тому ми будемо разом вражатися. Так, приїхала посилка, я трішки вже подивилась саме, чи не розбито і чи все вкладено. Але от на самі мультихроми я не дивилась, навіть не розпаковувала первинні упаковки. Так, дуже красиво ось тут запаковано, звичайно, лого самої Clionadh. Коли я відкриваю, тут мене чекає відкритка, яка бажає мені щасливих свят, Happy Holidays, моє ім'я. Так, тут те, що я замовила, в принципі, а також ось такі наклейки. Я так розумію, що це наклейки, може наліплю собі на ноутбук. І плюс до того, так, зараз я вам покажу, ось тут вже ось так упаковані самі мультихроми. Мені дуже зараз цікаво подивитись, як вони виглядають, як вони сіяють, які там переходи просто. Будемо сьогодні намазувати все на очі. Як ви бачите, тут в мене є палітра. Я купила для того, щоб мати де складати ті мультихроми, в принципі. Подумала, ну чим я гірша? Ну чим? Нічим. Так, вона дуже гарно упакована. Давайте я її розпакую. Ось тут ще є плівка. І достаємо ось таку палітру. Дуже красивий дизайн, все яскраво, і вона виглядає досить непогано. І зараз будемо складати сюди наші одинарні тіні. І ось як приїхали тіні, також упаковані, досить-досить гарно і міцно. Так, обв'язані такою резинкою. Просто, коли ти розумієш, скільки ти заплатила, і тобі просто приїжджає оце, ти думаєш, що з тобою не так в першу чергу. Так, подивимось.
Угу. Вони всі запаковані в такі конвертики, які також ззаді розмальовані логом бренду. Так, дуже красиво. Отже, це що? Це в мене перший відтінок. Боже, я так достаю, знаєте, що зараз розіб'ю. Це в мене відтінок, а відтінки взагалі є? Надпис. А, є ось тут. Це в мене відтінок Impress. Давайте я вам покажу. Так, щось зараз я не бачу ніяких переливів. Ну, буквально трішки в зеленуватий, з розового в зеленуватий і все. <laughs> Так, я надію, що я не розчаруюся. Якщо розчаруюсь, то просто більше не буду купувати. Нічого страшного. Подивимось. Так, кладу зразу цей відтінок сюди в палітру. Будемо зараз все свотчити, пробувати. Далі, наступний відтінок. Це відтінок, зараз подивимось, який. Chandelier, знаєте, Сія, така співачка, в неї є пісня Chandelier, дуже гарна. А мені здається, що це має бути саме тонка формула, не настільки пігментована, і я такі тонкі формули люблю. Знаєте, щось типу Special Shade Pat McGrath в палітрі Subliminal. Подивимось. Я старалася замовляти, знаєте, різні відтінки, а для того, щоб була якась різноманітність. Так, це відтінок Opulent, це щось цікавеньке, в мене такого немає точно в колекції. Угу. Ви знаєте, я зараз бачу його таким брудно-синьо-зеленим. Ви бачите його якимось, мені здається, з розовим переливом. Ну, подивимось, як це все буде сводчитись, тому що насправді мені вже зараз подобається те, що відтінки вони достатньо складні і важко їх описати. Відтінок Duchess, це вже з зеленої серії, дуже красивий. Подивимось. Це відтінок Azure. Такий синій. От я не розумію, на що я його замовила, чесно, тому що я, як правило, сині відтінки не ношу. Він переливається в такий червоний. Я такі відтінки не ношу, але, напевно, він мене зачепив якось на свотчах. Надіюсь, що і зараз зачіпить вживу. Так, ще два в нас залишились. Я замовила 7 відтінків на перший раз. Так, зараз все порозбиваю просто. Це відтінок Deep Iridescent Multichrome. Це серія Deep Iridescent. Та, то в них ще є різні серії. Боже. Я взагалі вам не кажу, що це за серія. То всі Deep Iridescent у мене, походу, я вам так скажу. Ну, подивимося потім при монтажі. Зараз головне посвочити і зараз головне нанести. Ну, красивий ось цей відтінок також. Щось, може, там вам видно, як він хромить. І останній відтінок. Так, останній відтінок це буде, боже, це такий білий. Це серія просто Iridescent, друга. А він також щось дуохромить. Не знаю, зараз будемо розбиратися в що. А в щось таке розове, якщо чесно. Ну, на свочах він, напевно, мене досить гарно зацікавив. Так, в принципі, розпакувала всі відтінки, я трошки приберусь, позабираю всі упакування, щоб я мала місце і як наносити. Так, трішки ближче до вас присунулась. Ось як виглядає мій вибір. Досить непогано, мені здається, є хороше різноманіття. І давайте вже нарешті запускати наші пальці. Буду свочити зліва направо. Так, ну що, ось як вони виглядають. Ну, мега сіяючі, кольори цікаві. Це не, в мене такого, мені здається, в колекції немає. Це вже радує. Давайте я вам навіть ближче просуну. Це дійсно радує. Ну, красиво, красиво. А зараз ще будемо наносити на око, подивимось, як воно все буде виглядати на повіку. Так, і мені, до речі, подобається відчуття. Вони кремові, хоча ось цей відтінок, який в нас Duchess, оцей такий зелений, він набирається трішки такими крихтами, бачите? Ну нічого, я не думаю, що це буде проблемою, зараз подивимось. Давайте свочити спочатку на руці. Це відтінок Impress. Тут поки що, мені здається, до хрому не видно взагалі вам ніякого, що він переливається. Ну, він переливається із золотого, не з золотого, з розового в зелений. З розового в зелений. Просто вірте на слово. Далі, це відтінок ось цей, це Шенделія, мені здається. Ось ця, що Сія співала про неї. Про цей відтінок. Красивий такий. Мені здається, що щось схоже на Pat McGrath, якщо чесно.
Переливається з такого розового в салатовий. Далі відтінок, який досить такий гранжевий виглядає, але він мені подобається. Як він називався? Зараз ми подивимося. Ось цей третій, я кажу. Ну, красивий, красивий. І він дуже-дуже складний, якщо чесно. Давайте я подивлюся, як цей відтінок взагалі називається. Зараз, ану, аби добратися ще до нього і не розбити. Це відтінок Opulent. Так, будемо знати, будемо знайомі. І наступний відтінок Duchess. Той, що він найбільш крихкий, його треба розтирати, щоб була така текстура не розвісна, так, а така щільна структура. Ну, красивий відтінок. Тут вже виден той дуохром, мені здається, з зеленого в фіолетовий. Такий досить незвичайний, як мені здається, у мене взагалі такого немає. Мені подобається те, що ці дуохроми, я б сказала, що це дуохроми, це не мультихроми, і мені, в принципі, здається, що я і не брала відтінки з серії мультихроми, які найбільш такі пігментовані, і там, де є дуже багато переливів, тому що в більшості своїй це переливи в зелений. Я не дуже люблю такі переливи, такі відтінки, і, в принципі, я хотіла спробувати саме ось таку більш тоншу формулу, де я маю більше шансів імплементувати їх в свої щоденні макіяжі, в свої офісні макіяжі. А мені здається, що з таким мені буде комфортно ходити. Ну, вони дуже красиві, тоненькі, але сіяючі і дуже красиві по кольору. Залишилось у нас ще три відтінки, саме ось ці синюваті і білий. Ви знаєте, я вже хочу купити, просто щоб навіть заповнити цю палітру. <laughs> Мені, до речі, мають приїхати від Terra Moons, але там з трекінгом якась біда. Спочатку вони були в Штатах, потім вони вже були біля Лондону, потім вони вже якимось чином в Канаді, тепер вони опять в Штатах. А якщо заходити на офіційний трекінг сайту USPS, то взагалі пишуть, що вони їх ще не відправили. Ну там такий треш, що це просто. Так, давайте свотчити. Ось ці три. Вражайтеся перші. Я поки що мовчу. Не знаю, що казати. Давайте подивимось. Так, вони вже більш, от в мене вже сипеться. То в мене вже сиплеться. Так.
Ось який він. Це щось схоже на Pat McGrath. В неї є відтінок у палітрі Subversive. Щось, мені здається, схоже таке є. Виноградове, от, дуохромить з синього в фіолетовий. Давайте я вам трошки його продовжу, щоб ви більше бачили. Ось. Бачите, з синього фіолетовий. Реально, мені здається, що є в палітрі Pat McGrath Subversive. От сьогодні порівняємо. Далі наступний відтінок. Так, оцей мені вже більше до душі, до речі. Він не настільки гранжевий, він якийсь яскравіший і чистіший, я б сказала. Ось цей нижній, бачите? Він вже не настільки брудний, тому що той він на якійсь такій досить брудній базі, і він гарно дуохромить. Подивимось, він дуохромить в такий, я не знаю, фіолетовий, але дуже яскравий фіолетовий, який ближче, мені здається, навіть до розового. Давайте я тако покажу. І останній відтінок, який в нас ось такий білий. Подивимося, що він там дуохромить. Розлітається. Видно, що може осипатись. Він уже дуохромить в розовий. Так. Ну що? І, до речі, в нього є це такий з лимонного в розовий. Зараз, що вам можу сказати по наявності цих свочів? Мені подобаються всі, окрім ось цього виноградного, ну, тому що він в мене є, і мені здається, що це може бути дубль. Всі решту дуже красиві, дуже незвичайні за своїми відтінками. Ось ці два, я би не сказала, що вони дуже незвичайні, але вони мені все рівно подобаються. Давайте наносити їх на очі. Отже, перший у нас буде відтінок Impress. Щоб вам було видно. Ну що, ось як виглядає відтінок Impress. Це не Impress, це, певно, Empress. Ну, я подивлюсь на вимову. Я не можу сказати, що він мені аж дуже сильно <laughs> подобається, якщо чесно. Не знаю. Ніби і гарно, знаєте, а ніби мені просто загруба, можливо, текстура, чи що. Сама не знаю, що не так. Ну, поки що, знаєте, це такі перші враження, це перший раз. Ну, подивимось. Не знаю, напишіть, як вам. Нормально чи ні? Давайте нанесемо другий відтінок Chandelier. Ось він.
Спробуємо. Так, може, я замного наношу? Давайте, аби ви бачили, ні. Я ж не сама наношу. Так, це вже більше моя чашка чаю, тому що він тонший по текстурі, він не так сильно якось підкреслює повіку, і він ніби в нього от вполіровується. От я люблю ось цю фразу, і ось цей дуохром, він мені нагадує ефект Special Shade від Pat, який також дуже сильно сіяючий, яскравий, але при тому дуже тонкий за своєю текстурою. Мені таке подобається, і я обов'язково порівняю ось цей відтінок з відтінком із Pat McGrath палітри, подивимось, із Bronze Seduction. Але так, то от він мені подобається. Красивий. Красивий і дуохромить так красиво. Не знаю, чи ви бачите, що вони там дуохромлять, чи ні. О, ось так будете бачити, так? Як ось цей дуохромить. Ось палітра від Pat McGrath Bronze Seduction. Я хочу посвочити ось цей, так, де він є? Ось. Я хочу посвочити ось цей відтінок. І давайте нанесемо його. Так, трішки, трішки вони різні, правда? Ось тут в Pat McGrath це саме з золотого в зелений, а тут більше в голубий. Не з золотого, ось тут з розового, тут більше з розового в голубий. Добре, я вже рада. <laughs> Ще хочу все ж таки цей відтінок спробувати порівняти з іншим Special Shade з палітри Subliminal від Pat. Ну ні, вони інші. Отут вже на ось цьому фоні, на фоні ось цього відтінка виглядає так, що саме Clionadh більш зелена. Ну, от бачимо, що відтінок він не такий, як всі. Це класно, тому що це зовсім два різні кольори, але при тому текстура, замітьте, вона дуже сильно схожа, і мені ось ця тонкість в формулі подобається. Витерла повністю два відтінки, давайте свочити наступні відтінки на очах. І ось мені, напевно, ось ці два відтінки за своїм кольором найцікавіші, а саме Opulent. А ви бачите якимось таким бронзовим його, а я бачу його такий якийсь фіолетово-зелений, дуже красивий. І ось цей Duchess. Так. Ну що, поїхали. Так подивлюся, перевірю мої очі, тому що я терла салфеткою. Так.
Красивий відтінок, але тут, напевно, все ж таки трішки більше золотого так насипано, ніж я би хотіла, якщо чесно. Не знаю, чи то я придираюся, чи то я вже така вігринда, що то просто, але якось він саме в рефілі виглядає набагато цікавіше, напевно, по кольору. Мені на повіках от реально забагато золота. От реально забагато золота. Я не бачу цієї фіолетової бази, тобто вона не так чітко, напевно, промальовується скрізь це золото. І здається враження, що це якийсь золотий. От якийсь золотий. Ну, не знаю, можливо, в мене враження поміняється, але поки що як є. Давайте я вам ще сюди нанесу, тому що з цього боку в мене є софтбокс, і він нормально показує дуохромність. Більше дуохромить фіолетовий, видно ось тут на ось цьому оці. Можливо, я зміню, можливо, думку про цей відтінок. Якось от я коли бачу, як світло падає на ось це око, і дійсно гарно проявляється фіолетовий при повороті голови, і потім це все так посипане золотом. Можливо, це навпаки красиво. Ну, я ще не розібралась, чесно, в собі, в своїх почуттях до цього відтінку, тому давайте подивимось на наступні. Наступний відтінок, відтінок Duchess. Ось тут він в кутику. Такий зелений. Ось він, цей Duchess. Ну що, ну поїхали. Ну що, відтінок дуже красивий. Я думаю, ви бачите, як він дуохромить із зеленого в розовий. Красивий, незвичайний, тому що цей зелений, він такий трав'янистий навіть. Ось видно перехід, гарний відтінок, незвичайний. Мені здається, що в макіяжах, якщо його могти нормально поєднати, то буде видно. Наступні у нас пішли сині відтінки. Отже, ось цей відтінок, що я казала, що може бути схожий на відтінок з палітри Pat McGrath Subversive. Давайте його нанесемо. Ближче вам присуну, щоб ви краще бачили. Ну що?
Подивимось. З перших мазків непогано. Він не настільки яскравий, як інші. Він досить такий, знаєте, скромненький, скромненький. Досить скромненький. В нього темна база, я думаю, коли я повертаю головою, ви бачите цю дуохромність і цей перехід. Ви знаєте, мені подобається. Я боялася, що він буде занадто гранжевий для мене і бруднуватий, такий, знаєте, землянистий, але ні. Він скромний, він не настільки сіяючий, але мені подобаються і такі шимери. Красиво, красиво, ніяким чином не підкреслив текстуру. Я б з таким синім відтінком дуже легенько пішла в офіс на роботу. Звичайно, це не настільки захоплюючі, як інші відтінки саме по рівню сіяння, але гарно. Так. Ой, а ви знаєте, а мені подобається. Він яскравіший, ніж попередній відтінок, він чистіший. Але при тому він все рівно тоненький за своєю текстурою, мені дуже сильно подобається. А якщо чесно, навіть матового відтінку в складку не треба, досить гарно він втушовується, скажімо так, сам по собі. Красивий відтінок. Я не можу сказати, що красива дуохромність, тому що мені здається, що досить звичайна дуохромність з такого розово-фіолетового в синій, але він красивий, він не виходить дуже сильно на передній план, мені це подобається, і я бачу себе з цим відтінком, як я його використовую на щодень, просто щоб додати кольору, але при тому залишитись все ж таки в тій комфортній зоні. Гарно. Ось палітра Subversive, ось цей виноградний, про який я говорю. Бачите, він також досить такий землянистий. Так, і тут ви можете бачити, як відтінок переливається. Ну що, давайте наносити ось цей відтінок від Pat McGrath. Досить схожі. Навіть дуже схожі, я би сказала.
Вони схожі, але відтінок від Pat McGrath темніший. Вони за сіянням схожі, вони практично ідентичні, але от я думаю, що ви бачите на цьому оці Pat McGrath, на цьому Clionadh, і тут все ж таки не сіяння, а саме сам відтінок, самі ось ці блискітки сині, вони набагато темніші. Тут вони чистіші, вони яскравіші, і, напевно, цей відтінок буде більше мною користуватися, більше користуватися моєю популярністю, ніж все ж таки відтінок від Pat McGrath. Давайте я вам покажу ближче. Ну, я думаю, що ви бачите також цю різницю. В сіянні ідентичні, але в відтінку все ж таки Pat McGrath темніший. Останній відтінок буде ось цей такий розовий дуохром. Подивимось. Ой. Не подобається він мені за своєю текстурою, тому що він дуже-дуже сильно, бачите, який крихкий. Ну, байки. Нанесу його вже на два повіка. Ну що, нанесла цей останній відтінок. Не подобається він мені. Взагалі, я впевнена, що я його не буду використовувати. Він дуохромить з такого, знову ж таки, зеленого в розовий, але і текстура мені не подобається, і колір мені не подобається, дуохромність не подобається, ось ці розові блискітки мені не подобаються, <laughs> коротше, нічого. Це, на жаль, не моє, якось воно мені навіть не пасує, якось інородно дивиться на моєму обличчі. Так, давайте я зітру і нанесу якийсь інший дуохром, який мені найбільше сподобався. Я навіть не знаю, який, якщо чесно. Ну що, я закінчила макіяж очей, я просто нанесла відтінок Chandelier на все повіко, жодних матових. А також слизисту нанесла олівець від Вікторії Бекхем, додала ось такі стрілки, вії і макіяж готовий. Дуже скоро, буквально 5 хвилин мені зайняло. Мені цей відтінок подобається, чесно. Він і сіяючий, і при тому тонкий по текстурі, і я можу його прекрасно носити без будь-яких матових відтінків. Мені комфортно.
Якщо говорити про таке загальне враження сьогодні з приводу моїх перших мультихромів, то, знаєте, от краще не буду говорити багато зайвого, щоб не погарячкуватись, тому що поки що я не бачу причини, чому я маю їх тримати в своїй колекції, чому я маю ними користуватися. А деякі текстури мені занадто важкі, наприклад, на очі, деякі відтінки мені не подобаються, наприклад, ось цей відтінок з розовим. Але це особисто моє, так, тому що я вибирала, я дивилась на свотчі, і мені здавалося, що вони мені сподобаються, але все ж таки ось цей відтінок, він трішки мимо. А інші відтінки, вони мені сподобались, насправді. Я буду, наприклад, відтінки такі, які мені не сподобались саме за текстурою, наносити саме тоншим шаром. Можливо, сьогодні я трішки саме перебрала з тим, коли наносила на пальчик і не розуміла все ще, як працює текстура. Тобто буду їх тестувати, буду з ними бавитися, гратися і дивитися, як мені краще їх наносити, щоб вони для мене працювали. Вони гарні, вони сіяючі, це дійсно відтінки, яких ти не знайдеш в своїй колекції, вони дуже цікаві, чого вартують саме ось ці два, Opulent і Duchess, та й навіть ось ця Chandelier, так? Але, тим не менше, можливо, я очікувала чогось більшого, можливо, я все ще поки що не знаю, як мені з ними працювати, чи розтягувати, чи навіть і розтягування не допоможе. Напишіть знову ж таки в коментарях, що ви думаєте, як вам сьогоднішнє відео, що ви очікуєте, можливо, від огляду, з чим хотіли б порівняти і так далі. Ну а ми зустрінемось з вами в наступних відео.